Якось підступний, дуже гордий дух перед Господа пристав, і тут зухвало в непокорі такі слова Творцю сказав.
Ось оглядав я всесвіт нині, там бачив землю та людей, та не знайшов в твоїм творінні і здійснення твоїх ідей. Твоя ж подоба цар природи, вінець творіння чоловік, але й у злі живуть народи і ворогують з віку в вік.
А бачив Йова і праведний, і бездоганний, і не злий.
Так це ж твій праведник щасливий, поки над ним є захист твій, та відніми ну все, що має, то чи вшанує тебе він? Як скоро гнівом запалає й опиниться в руці моїй.
Господь сказав:
Для спроби нині все, що його тобі даю.
Злий дух із сяєння святині помчав прожогом до землі. Ураз на землю Уц напали ватаги злих грабіжників. І що лиш мав Йов, все забрали, овець, верблюдів та волів, пожари сильні попалили, обори, засіки, скирти, розлившись води затопили, посіви, луки та сади, і на довершення лихого пустельний вітер, син степів, десь під руїнами будови погріб всіх дочок і синів. Нещасний Йов у страшнім горі, на землю впавши, проказав.
Благословенне ім'я Бога, бо що він дав, він те й забрав.
Скривився демон, та нахабно він знову перед Богом став.
Так де ж утім це твій підвладний, велику вірність показав, хоч знищено його надбання, та сам ще дуже і міцний. Чекає, певно, він визнання та пізнання за вчинок свій. Нема утім випробування, скажу за всіх і за себе. Ти в тіло дай йому страждання, благословить чи він тебе.
Господь сказав.
Даю лиш тіло, душі ж його ти не чіпай.
І демон, дух гордині, сміло злетів з небес у той же край. Він там проказою страшною страждальця тіло уразив, і за поселення межею Йов шкіру вражену скоблив. Посеред струпного смороду томився він прокажений, забутий мешканцями сходу і дружиною зневажений. Вона йому сказала гнівно: для чого так страждаєш ти? Скажи від себе щось негідне на ім'я Боже і помри.
Немудрість іде від слова Твого, невже ж не треба нам приймать важкого і лихого, їй, а тільки благ одних бажать.
Томився Йов в нестерпних муках і до Бога кликав без кінця. Мовчало небо на розпуку, так, ніби й не було Творця. Прийшли скорботу розділити страждальця друзі в стан його. Сім діб мовчанні їм дивитись, на муки Йова довелось, промовив Йов.
Чого страшився, той самий біль мене спіткав.
Свій день, у котрий народився, і свій час зачаття Йов прокляв. Ті друзі з багатьма словами не зменшили скорбот його, мовляв, таємними гріхами Йов Бога прогнівив свого, і кликали до покаяння, і були впевнені, що Йов осуджений був на страждання за гріх, захований його. Запевнення були їм марні, що не повинен він ні в чим, що їх підозри безпідставні, вони лишились при своїм.
Ні, я караюсь не гріхами.
Казав у муках Йов друзям.
Я вірю, звільнення настане, і я побачу Бога сам.
В біді, осуджений друзями, без співчуття в пекельній тиші, томився Йов, і йшли дні за днями, а муки були все лютіші. Диявол гордо і зловісно за мужем Божим слідкував і чекав з хвилини на хвилину, щоб Йов на Бога щось сказав. Отак злорадно проти Бога реванш диявол готував. Та раптом бачить, Йов свій погляд смиренно до небес підняв і каже.
Благословене ім'я Бога, бо що він... Чом мені рука твоя, життя моє, твій дар чудесний, все присвятив для себе я. Якщо ж твоє земне творіння, і згрішив я проти тебе чим, прости йому, пошли спасіння, і не судить суворо з ним. Казав я проти тебе, Боже, та вразумив ти сам мене. Зрікаю слів моїх і прошу, прийми покаяння моє. Ти мудрий, вірний, всемогутній, благословений будь мій Боже.
Тут посоромлений обмовник прокляття стримати не може, бо ж сина пороху земного він, демон, в пастку не спіймав, а сам під осудом з ганьбою від зору Бога утікав і щез. Йов раптом чує голос.
Устань, угодний небесам, я дав тобі колись багато, тепер вже вдвічі тобі дам. Амінь.